Границі племені Юди за їхніми родами були від границь Ідумеї, від пустелі Сін на півдні аж до Кадиса. Їхні границі були від півдня аж до частини Солоного моря, від хребта, що йде на південь. Границя виходить напроти Акравінського підйому, відходить від Сени, іде з півдня до Кадис-Варни, відходить від Асорона, іде до Адара, переходить на захід від Кадиса, іде до Асемона і переходить аж до Єгипетської долини, а закінчення його границь – біля моря. Це є їхні границі з півдня. А границі зі сходу – все Солоне море до Йордану. Їхні границі з півночі, від морського хребта і від частини Йордану, виходять границі до Ветагли і проходять на півночі до Ветарави, і сягають границі до каменя Веона, сина Рувима, і простягаються границі до четвертої частини долини Ахора, і спускаються до Галгала, що є напроти підходу до Адаміна, що до півдня долини, і переходять до води джерела сонця, а його закінчення буде джерело Рогил. Далі границя йде до долини Оном на півдні Євуса з півдня, це є Єрусалим, і переходять границі на верхів'я гори, це є напроти долини Гонома в напрямку моря, яке є із частини землі Рафаїна на півночі. А з верхів'я гори границя проходить до джерела води Нафта, переходить до гори Ефрон. Границя приведе до Ваала, це є місто Ярейм, а від Ваала границя поверне біля моря і вийде до гори Асар на хребті, місто Ярім з півночі, це є Хаслон, спуститься до міста Сонця і піде на південь. Тоді границя піде позаду Акарона на півночі, а далі границя вийде до Сакхарона і промине гору Вали, і перейде до Явнела, а закінчення границі буде біля моря. Їхні границі від моря. Велике море є границею. Це границі синів Юди навколо за їхніми родами. І він дав Халевові, синові Єфонії, частку серед синів Юди через Божий наказ, і віддав йому Ісус місто Арвок, провідне місто енакімців, воно є Хеврон. І Халев, син Єфонії, вигубив звідти трьох синів Енака – Сусія, Толмія і Ахіма. Звідти Халев виступив проти тих, які жили в Давірі, а раніше ім'я Давіра було місто писарів. І сказав Халев: хто візьме і знищить місто писарів, і заволодіє ним, тому дам Ахсану, мою дочку, за жінку. Захопив його Готоніїл, син Кенеза, молодший брат Халева, тож він дав йому Ахсану, свою дочку, йому за жінку. І сталося, коли вона відходила, то домовилася з ним, кажучи: «Попрошу в мого батька поле».
Та, від'їжджаючи, вона закричала з осла. І Халев запитав її: «Що тобі потрібно?» Вона ж відповіла йому: «Дай мені благословення, бо в землю Нагев віддав ти мене. Дай мені Голат-Маїн». І дав їй Халев верхній Голат-Маїн і нижній Голат-Маїн. Ось спадок племені синів Юди. Їхні міста були: перше місто племені синів Юди біля границь Едома, біля пустелі, Кавсеїл, Едрей, Ягур, Кіна, Дімона, Адада, Кадис, Ітназів, Телем, Валот і місто Асирон, це Асор, Амам, Самаа, Молада, Асергадда, Витфалет, Асарсула, Версавея, їхні поселення і їхні двори, Вала, Авім, Асем, Елтодад, Хасіл, Ерма, Сікелех, Медевина, Сансана, Лавот, Селеїм і Римон, двадцять дев'ять міст і їхні поселення. На рівнині Естаол, Сараа, Асна, Рамен, Зано, Адіатаїм, Інаїм, Єрімут, Одолам, Немра, Сохо, Азека, Саргарім, Гадира і її поселення, чотирнадцять міст і їхні поселення, Сеннан, Адаса, Магдалгад, Далаан, Масфа, Єхтаїл, Лахіс, Васкат, Аглон, Хава, Ламас, Хатлос, Хадирот, Виддагон, Нома і Макида, шістнадцять міст і їхні поселення. Атер, Левна, Єфта, Асенна, Кеїла, Несів, Ахзів, Мариса і Едом, дев'ять міст і їхні поселення. Акарон, його поселення і його двори. Від Акарона Ємна і всі, що є поблизу Аздода, його поселення і його двори. Газа, її поселення і її двори, аж до Єгипетського потоку. І Велике море є границею. У горах Сафір, Єтер, Сохо, Рена, місто писарів, воно є Давір, Авов, Естемо, Анім, Госом, Хілуон і Гілон, десять міст і їхні поселення. Ерев, Рума, Есан, Янум, Ветапфуе, Афака, Хамата, місто Арво, це є Хеврон, і Сіор, дев'ять міст і їхні поселення. Маон, Хермел, Зіф, Єтта, Єзраел, Єкдаам, Заноакім, Гаваа і Тамна, дев'ять міст і їхні поселення. Алул, Вецур, Гедор, Марот, Ветанот, Елтекен, шість міст і їхні поселення. Теко, Ефрата, це є Вифлеєм, Фагор, Етам, Кулон, Татамі, Сорис, Карем, Галім, Ветир і Манохо, одинадцять міст і їхні поселення. Каріатваал – це місто Ярім, і Арева, два міста, їхні поселення і їхні двори. Вадаргіс, Витарава, Мадон, Сохоха, Невсан, місто Солі та Інгаді, сім міст і їхні поселення. А в Єрусалимі проживав Євусей, і сини Юди не змогли їх вигубити. Тож євусейці залишилися жити в Єрусалимі аж до цього дня.